Вже більше місяця кожного тижня збираються і відправляються продукти харчування, каски, бронежилети військовослужбовцям. До цієї акції залучилися всі територіальні громади Житомирського району, підприємці, бізнесмени, керівники сільгосппідприємств. Ніхто не стоїть осторонь, кожний намагається дати найнеобхідніше, щоб військовики, які відстоюють суверенітет і територіальну цілісність нашої держави, були забезпечені усім.
Відправляли ми раніше з в великій машині з Житомиром. Зараз у нас всі сільські ради включились в цю роботу. Є дуже багато допомоги від підприємців. Ну, не байдуже, в принципі, люди всі з району. Допомагають хто чим може. Дуже велика допомога йде сьогодні від працівників сільського господарства.
У складі гуманітарної допомоги вода, овочі, фрукти, консерви, цигарки, печиво, масло, різні солодощі і навіть індивідуальні побажання військовослужбовців, домашнє сало, чіпси, риба, копченості тощо.
Ті події, які сьогодні відбуваються, вони свідчать про те, що в нас народилась свідома нація. Так як згуртувала сьогодні громада Житомирського району, мені здається, це є таким взірцем для всієї України. Справа в тому, що ми взяли на себе такі зобов'язання постійно зустрічатися з родинами наших мобілізованих, моніторити ті проблеми і питання, які на сьогодні їх турбують.
Вже шостий раз Житомирський район відправляє продукти харчування дев'яносто п'ятій аеромобільній бригаді і кожного разу завантажується від семи до десяти тонн. Крім того, райдержадміністрацією і районною радою надається і велика матеріальна допомога сім'ям військовослужбовців, які проживають на території району. Анексія Криму, війна на Сході об'єднали і згуртували людей в один могутній моноліт, ім'я якого – багатонаціональний народ України.
Тут в першу чергу люди зібрали із Житомирського району. Тут і села, і Кодня, і, звичайно, районна адміністрація Житомирська. Тут присутній Сергій Крутій, який цим займався, Тетяна Парфентьєва, голова ради, які особисто цим займаються. Вони регулярно відправляють нашим військовим такі передачі, тому, ну, особливо хочу їм подякувати за те, що вони не байдужі в цьому плані. Ну і думаю, що та якраз консолідація така, яка в суспільстві виникла навколо ситуації з зовнішньою загрозою, вона як ніколи консолідує націю і пробуджує такі патріотичні почуття.